Вітаю! Я Людмила, мені тридцять дев'ять. Я мама прекрасного десятирічного хлопчика. П'ять років назад в моє життя вірвалася страшна хвороба – рак молочної залози третьої С стадії. Пройшовши протокольне лікування, я ввійшла в ремісію лише на півтора року. Вже в червні двадцять першого року на плановому обстеженні у мене було діагностовано множинне ураження скелета, хребта, а потім і множинне ураження печінки. З того моменту по теперішній час я проходжу лікування. За цей час було пройдено безліч досліджень, обстежень, біопсій, оперативне втручання, зміна декілька протоколів лікування. Проте хвороба не зупинилася, а з новою силою розсипала метастази по моєму організму. На крайньому обстеженні Ем Ер Те головного мозку у мене було діагностовано збільшення кількості розмірів метастазів в черепі, і це мене дуже лякає. Єдиним варіантом на мій порятунок є хіміотерапія з додаванням препарату Авастину, вартість якого шістдесят вісім тисяч шістсот гривень на двадцять один день. Це без урахування інших препаратів та обстежень. Ні я, ні моя родина не має таких коштів, тому я змушена звертатися до людей по допомогу. Я прошу вас, не залишайте мене наодинці з хворобою. Дайте мені можливість пройти це лікування і зберегти своє життя заради дитини.